Моє звернення до всіх ТЦКшників, прошу розповсюдити цей відос. Пацани, якщо ви не зупинитесь і продовжите, і країні, перепрошую, пізда, і вам пізда в першу чергу. Поняли? Така от історія. Мобілізація має бути, але вона має бути правильно, по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті ми не вистоїмо. Насправді дуже багато в Україні черг досі по сей день в воєнкомати, в третю штурмову. Я ж бачу, що там відбувається, спілкуюсь з рекрутами. Дуже багато людей, які ще хочуть іти воювати. І на них все тримається, блядь, і молитися на цих людей треба. Але багато людей не хочуть, не бачать сенсу, не можуть. І у них є законні підстави, типа не йти. Там бронь законна, не куплена, а законна і так далі. А цим же похер, мобілізовують і без рук, і без ног, і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то, що творять ТЦКшники, це просто, ну, мрачело. Реально мрачело. Я надіюсь, після цього ситуації, ну ж в Україні ж були ж анулювали одного ТЦКшника. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію, да? А тепер от прямі прильоти, вже підривали скільки цих ТЦКшників. Тепер от прямі влучання шахедів в всі ці будівлі ТЦК. Ну не просто ж так, я надіюсь, пацани, ну зупиніться, ну одумайтесь. Ну так не має просто бути. Ви поки заробляєте свої 5 копійок, ви зруйнуєте взагалі всю націю, всіх людей, весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей йти служити і захищати. А без цього у нас шансу взагалі нема вистояти, поняв? Без цих людей, які ще хочуть іти. Ну все, пишіть в коменті свої думки, я в шокі з індуса. Я прийшов десь в Британії, десь на закоулки, я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже: "Ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей". Індус в Британії. Прикиньте, ну давайте в коментах зустрінемося. Слава всім українцям, які попри все досі тримаються. Па-па.